Доброго дня, любі козероги! Я вітаю вас! І сьогодні я хочу зробити для вас таропрогноз з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, застереження та поради від карт. Отож, приступимо. Для козерогів карта тижня. Карта тижня – двійка мечів. Це говорить про те, що ви не бачите ситуацію повністю, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, куди рухатися далі, або щось просто не дає вам вирішити ваші проблеми, або піти далі. Давайте подивимося, чого саме це буде стосуватися. Подивимося вашу роботу. Козероги, робота на цьому тижні, робота, шістка жезлів, ви будете на коні, у вас будуть виходити якісь підписання договорів, ваші проекти, ви будете добре виконувати вашу роботу, можливо, навіть ваш начальник або ваші співробітники будуть задоволені вами, або навіть здивовані вашою перемогою і здивовані тим, що у вас все виходить краще, ніж у них. Тобто це стосується не роботи. Давайте подивимося фінанси. От фінанси, двійка пентаклів. Вона каже про те, що, можливо, будуть фінанси, можливо, не буде. А, можливо, вам щось пообіцяють, але це протягнеться у часі. Наприклад, якусь премію, якусь виплати, якісь а, по договору виплати, але, ну, скажуть, ну, давай ще трішечки потерпи. Або, можливо, хтось а, вам пообіцяє повернути ваш борг, вам борг, точніше, і скаже, ну, там щось трошки зірвалося. Можливо, ви будете розраховувати саме на ці гроші, і ось ця двійка мечів, вона вас е, трішечки притормозить. Давайте подивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, будуть якісь переживання. Ви будете накручувати себе в негативному плані, ви будете переживати, ви будете е, думати погано про свого партнера, або будуть якісь сварки, і ви будете винити себе, так, що це сталося. Ем, менше думайте про це, менше приділяйте цьому увагу, бо це того не варте. Ця карта вашого внутрішнього переживання, того, чого насправді нема, і ви просто себе накручуєте. Це карта те, що ви самі себе вганяєте в депресивний стан. Отож, будьте обережні. Дивимося стосунки, хто хоче познайомитися з новою людиною.
Сімка жезлів. Сімка жезлів каже за те, що ви не підпускаєте інших людей, ви не хочете знайомитися, а якщо у вас навіть є залицяльники, ви будете відстоювати свої границі, ви будете тримати всіх трохи осторонь і казати: ні, це а, мій простір, і тобі не час, і не варто сюди зовсім влазити. Тож ця неділя не зовсім для нових знайомств. Давайте подивимося здоров'я. Карта. Здоров'я, Паж Пентаклі. Ну, здоров'я, е, тут нічого поганого, все добре. Можливо, можливо, треба бути трошки обережнішим, коли ви йдете, щоб ніде не перечепитися, ноги, а взагалі зі здоров'ям е, все добре. Далі дивимося застереження для козерогів. Застереження. Застереження, карта миру. А, тут можна сказати, щоб ви менше звертали увагу на ось ці новини, які є у нашому медійному просторі, на те, щоб ви більше сконцентрувалися на собі, на своєму внутрішньому світі, аніж ви послухаєте якісь новини, якісь події, які відбуваються у світі, які зовсім вас не, не, не стосуються і на які ви, на жаль, не можете е, вплинути, але ви будете все це близько приймати до серця, і вам від цього буде погано. І, можливо, це буде свої емоції, ну, негативні, ось це розчарування, скоріш за все, ви будете переносити на свою другу половинку, а потім ви будете себе накручувати, що чому я зробив або зробила це, і це, ну, не є дуже гарно. Тож зосередьтеся на собі і на своєму внутрішньому світі. А зараз для козерогів порада від Таро Ангелів. Туз динарів – це гарна карта, це карта прибутку, якогось подарунку. Якщо ця карта у пораді, то вона радить звернути увагу на те, що Всесвіт вам дає якийсь, якийсь подарунок, який треба сприймати за, за щось вау, а не просто, що це обиденність або просто а, якась подія у житті. Ні, це е, вищі сили дають вам щось, якийсь шанс, або щось матеріальне, або якесь підвищення, або зустріти нового чоловіка, я маю на увазі друга, або партнера, або у вас вдома все гаразд, або у вас на роботі все гаразд. От ви повинні сконцентрувати увагу на тому, що вам дали, насолоджуйтесь тією миттю, що вам Всесвіт дає ось так на е, підносі. От у вас дуже гарна карта, да, в роботі. Ось насолоджуйтесь цим моментом, не треба розпилятися на сварки у сім'ї, не треба розпилятися на якісь новини у Всесвіті. Будьте в цьому моменті і насолоджуйтесь, і будьте вдячні Всесвіту за те, що вони дали вам цей шанс, скористуйтеся ним і рухайтеся далі. А я кажу вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступного тижня. Па-па!